Вітання! Сьогодні ми закінчуємо огляд шкали ECERS три, шостою підшкалою структурування програми. Тут у нас є три параметри: зміна діяльності, переходи та час очікування, вільна гра, загальногрупові види діяльності, гра та навчання. Що таке переходи? Це інтервали між різними видами діяльності. Наприклад, коли діти закінчують ранкову зустріч або якесь інше заняття, і наступною за програмою в них прогулянка. Власне, цей інтервал між закінченням першого заняття та початком прогулянки називається переходом. Або, наприклад, у дітей закінчується англійська мова, а потім має бути обід. Інтервал від закінчення англійської до початку обіду називається переходом між діяльністю. За методикою ECERS такі інтервали також мають бути організовані в цікавий спосіб. Чому це важливо? Ну, ми проаналізуємо власний досвід. Коли ми змінюємо діяльність, наприклад, займалися якоюсь справою, а потім почали іншу, то нам важливо заздалегідь про це знати, спланувати наперед час, щоб закінчити попереднє заняття, підготуватися психологічно і фізично та розпочати інше. Так само й у дітей. Коли дитина поринає в певний процес, їй потрібен час на підготовку до іншої діяльності та налаштування на новий ритм. Тому дуже важливо, щоб закінчення однієї діяльності та початок іншої були плавними, як це описується в методиці ECERS. Переходи між видами діяльності має складати від трьох до десяти хвилин. Дітей обов'язково потрібно попереджати про те, що, наприклад, за десять хвилин закінчується вільна гра і потрібно прибрати іграшки. Важливо, аби вихователь заздалегідь казав про зміну діяльності, адже дітям також потрібен план і розуміння, що чекає на них далі впродовж дня. Крім цього, коли діти переміщаються з одного місця в інше, їх потрібно організувати, щоб цей рух був не хаотичним та цікавим. Наприклад, можна проговорювати лічилку, співати пісню під час переходу на прогулянку, обговорювати те, що ми бачимо навколо, рахувати присутніх і відсутніх дітей. У такий спосіб ми мінімізуємо потенційні конфлікти між дітьми і забезпечуємо їм добру взаємодію як з однолітками, так і з нами, дорослими. Переходимо до групових видів діяльності. Перш за все важливо, щоб дітям було цікаво проводити час разом з іншими. Вихователі організовують загальну групову діяльність так, щоб діти були максимально залучені, а за потреби змінюють діяльність.
У великих групах дітям дозволяють виходити поза межі групової діяльності, тобто займатися тим, що їх більше цікавить. Це у випадку, якщо дітям не подобається або немає настрою займатися саме цією діяльністю. Групові види діяльності проводять не з всією групою, а в підгрупах. Наприклад, з частиною дітей працюють окремо або працюють лише з тими дітьми, яким цікаво. І закінчимо ми цю шкалу оглядом параметра «Вільна гра». Вільна гра означає, що дитині дозволено вибирати матеріали, хід гри і однолітків для неї, а також організовувати процес самостійно. Взаємодія з дорослими потрібна, щоб забезпечити потреби дитини. Гра за вільним вибором є необхідною для психологічного і емоційного стану дітей, які пережили травматичний досвід. Вона допомагає дитині повернути відчуття контролю над власним життям, сприяє самоідентифікації та формуванню відчуття власної цінності. Які є рекомендації щодо організації вільної гри? Гра обов'язково відбувається за вибором дитини та контрольована нею. Дитина сама вибирає сценарій розвитку гри. Гра є внутрішньо керована, тобто без потреби забезпечувати результат. Основною мотивацією є процес. Гра проходить із мінімальним втручанням дорослих. Наша роль полягає лише у фасилітації та гарантуванні безпечного середовища, фізичного та психоемоційного. Є можливість взаємодіяти з іншими дітьми, а також підтримка, якщо необхідно, фасилітатора. Звичайно, є достатньо часу. Вільна гра дитини має починатися та закінчуватися за її бажанням. Тобто в неї має бути достатньо часу, щоб розвинути гру та завершити її. Після закінчення дитина має почуватися задоволена цією грою. Як дорослі можуть взаємодіяти з дітьми під час вільної гри? Наприклад, ми можемо разом з дітьми вивчати математику, рахувати, запитувати запитання, що стосуються логіки, допомагати дітям розвивати мовлення, розширювати лексичний словник. Також ми можемо моделювати різні ситуації і обговорювати з дітьми. Окрім цього, підтримуйте сюжет гри дитини, але пам'ятайте, наш світогляд і стереотипи не мають впливати на гру. Ми з вами зробили стислий огляд методики ECERS три з метою використання шкали у своїй щоденній діяльності. Закликаю вас зазирати до цієї жовтої книжечки, читати і обговорювати в колективах, а ще ділитися своїми думками в коментарях. Але це ще не все. У наступних епізодах ми поговоримо з вами про взаємодію з батьками. До зустрічі у наступних відео!